Справді, він дуже гарний. Але це занадто близько. А? Зачекайте, що не так з цією статистикою? Статус. Ім'я. Е. Вань Сюань. Вік 148 років. Стать. Чоловіча. Раса. Людина. Культивування. Пізня стадія золотого ядра. Зачекайте, йому більше 100 років? Він старший за мою бабусю. Цей молодий хлопець набагато старший за мене? Згідно з завантаженою пам'яттю, цей культиватор дійсно могутній. Зі спогадів господарки тіла Лю Сяовань я знаю, що культивація має такі етапи вдосконалення. Стадія вдосконалення тіла, стадія ци, стадія закладання основи, стадія золотого ядра, стадія відродження, стадія гармонії тіла, стадія становлення божеством. Стадія удосконалення тіла – це лише початковий етап культивування. Але навіть якщо у мене було б духовне коріння, я не зможу назвати себе культиватором, як таким у справжньому сенсі цього слова. Культиватор, який здатен пройти стадію закладання основи, це той, кого вважають справжнім культиватором. Шлях до безсмертя такий важкий. Не так багато тих, хто здатен зміцнити свій фундамент для закладання основи. А таких, які знаходяться на пізній стадії золотого ядра, дуже мало. Це ряди, які є найближчими до справжніх богів, які існують лише в легендах. І один із них переді мною. Ай, боляче!
Хто ти? Чому ти тут?
Ауч! Хіба це вб'є тебе, якщо ти будеш трішки ніжнішим? Гаразд, ти мені більше не подобаєшся. Я просто гуляла тут. Це був перший раз, коли я побачила двох безсмертних, які б'ються в поєдинку, наче в бойовику. Я не змогла не подивитися.
В бойовику? Дивні слова. Ти смертна наважилася дивитися на поєдинок безсмертних? Ти не цінуєш своє життя? Ти проста смертна, яка шукає смерті через примхи та забаганки.
Ух, зблизька бачите, гарячий хлопець сварить мене. Я поняття не маю, що він сказав, але це звучить так, ніби він був незадоволений мною, вірно? Ох, ніби мені є до цього якесь діло. Це була крута бійка. Двоє красивих хлопців з'ясовують стосунки в стилі ПВП. Це так круто! Навіть якщо я помру сьогодні, це того варте. До речі, як ви так рухалися? Це було так круто! Я теж так хочу.
Скажи, чи припинився наш двобій, чи не хочеш ти продовжити змагання? Це дійсно неприємно. О, простий смертний, хіба він не заслуговує на смерть за це? Якщо смерть – це те, чого ти прагнеш, я дам її тобі.
А? Говоріть нормальною мовою, будь ласка. Ви хочете мене вбити? Я не хочу вмирати, будь ласка, не вбивайте. Хіба у вас немає божественних справ? Чи що? Відпустіть мене.
Забудь про це, молодший брате. Давай продовжимо ще раз в іншому місці. Ми, безсмертні, не порушимо спокій смертного світу. Ти надто м'який, любий брате. Маю надію, що це востаннє.
Налякалась до всирачки. Серйозно, невже так легко просто вбити? Людське життя нічого не варте перед цими істотами. Невже вони зовсім не здатні на співчуття?
Ходімо, брате, знайдемо більш гідне місце, де немає смертних, що блукають у пошуках власної смерті.
Фух, смертні, безсмертні. Відчуваю себе повною дурепою. Знайшла собі пригоду на одне місце, не знаючи елементарних правил поведінки для виживання в цьому світі. Я все ж з іншого світу.
О! Що це? Хтось із них це впустив? Це нефрит? Можливо, хтось із безсмертних впустив його. Можливо, він належить тому хлопцю, який захистив мене від енергетичного вибуху. О, я думаю, це нефрит. Він твердий, як метал. Це містичний матеріал. Як я можу його повернути, коли вони полетіли?
Нове повідомлення. Знайдена нефритова підвіска. Юнь-Лінь містить техніку циркуляції ци з енергією неба та землі. Бажаєте вивчити?
Це знову той самий голос.
Нове повідомлення. Знайдена нефритова підвіска. Юнь-Лінь, що містить техніку циркуляції ци з енергією неба та землі. Бажаєте вивчити? Так? Ні.
Що це таке? Це вікно системи? Невже я щось розблокувала? Є лише один спосіб дізнатися. Так.
Вітаємо! Ви вивчили духовну техніку циркуляції ци з енергією неба та землі.
А, що це таке?
Вітаємо, господиню! Ви стали культиватором ци першого ступеня удосконалення тіла. Завантаження системи.
Отже, я маю власну систему.
Вітаємо, господиню! Система офіційно запущена. Ласкаво просимо, Лю Сяо Вань.